Для приготування сирників потрібен кисломолочний сир, яйце, дрібка солі та цукор. Все це треба ретельно розтерти виделкою або ложкою до однорідної маси.
Роз. Кою.
Тепер потрібно додати борошно, знов все ретельно змішати, на пательню налити олії і сформувати кругленькі сирнички, обвалені в борошні. Обсмажуємо з обох сторін, і натуральні сирники готові. Їх можна подавати зі сметаною, в моєму випадку це мед. Всім смачного!